Люди, зупиніть мене. Не можу зупинитися оце. Почитала про пажитник. Ну, це вже я давно про нього читала, дуже виношувала цю ідею посіять колись. От тобі, пожалуйста, в магазині побачила. Ну, звичайно, купила, буду тепер висівати. Ось такий лоточок приготувала, буду так накривати. Зверху притрушу земелькою. Ну і все, і як парничок до всходів, як обично. Ось. І е, ось таке гарненьке насіннячко, ось таке. Е, відноситься до сімейства бобових. Так само вона і, ну, скажімо так, дозріває, як ото стручки в неї такі. Ну, потім показуватиму, звичайно, вам, як вирощу, показуватиму вам, як, як в мене вийшло. Ось, і е, вирощується на приправку. Дуже корисна приправа і використовується навіть, печуть, додають в хліб. Ось, тобто дуже широкий спектр використання цієї рослинки.